Всім добрий день. Це друге замовлення, другий відос. Замовила комп'ютер дівчина. Зараз я вам все по порядку розповім. Все почалося з приключень з цією відеокартою. Ну, так скажем, збірка трохи схожа з той, що була перед цим, тому я більше покажу самої збірки, як я збираю. Точніше покажу там кабель менеджмент і все таке. Все почалося з цієї відеокарти. Зараз неділя. Прошлу неділю мені написала дівчина і сказала, що їй треба недорогий комп'ютер. Щоб виглядав дорого багато, пам'яті побільше, оперативки побільше. Ну і ви пам'ятаєте прошлу відеокарту, яка 5700, так? Яку я купив в Рінкомп за 6 тисяч гривень. Думаю, ну, а чо не повторить? Чо не повторить? Купить таку саму за 5700. Я їм написав в неділю, але, ну, зрозуміло, що вихідний, ну і тут щось пішло не так. Ми списалися в понеділок з ними, і вони сказали: так і так, так, є в наявності, і ми відправимо вам відеокарту. Наступає середа. Просто представте, пройшов понеділок, вівторок і наступає середа в нас. Я їм пишу, кажу: парні, так а де ТТН-ка? Ну, ви відправили відеокарту. І тут вони мені кажуть: ви знаєте, ми її не відправили. Щоб ви, каже, довго не чекали, ми її не відправили карту. В ній знайшли якусь поломку, чи що вони там. Відеокарта була відправлена на перетест, чи якось так. Не знаю, що там вийшла за ситуація. Тому за 6 тисяч не вдалося купити 5700 RX. А хотілося саме таке виконання на три вертушки з класними температурами, обслужену. І тому ця відеокарта була куплена в FROMER-PC. Хто там, почекайте сайт, я її взяв за 6700 майже з доставкою. 6500 вона коштувала, там 200 доставка. Знаю, знаю, на OLX все дешевше буде, можна за 2, за 3 тисячі таку карту купити, все це я в курсі. Ну і погнали до збірки, в принципі. Предісторію я вам розказав, погнали до збірки. Збірка, бюджет був до, можна сказати, 18 тисяч. Тому собівартість цього всього, що ви бачите на столі, 15 500 вийшло. Все, дорога, доставки, все це вийшло 15 500. Погнали до збірки.
Ще раз наголошую те, що вимоги були, щоб виглядало дуже достойно і дорожче, чим воно є насправді. Так що, щоб палками не били сильно мене. Все, почнемо з платформи. Трошки цей раз подорожча материночка 2011 V3 з активним охладом на VRM є. А в парі буде стояти 2680 V3. 12 ядер, 24 потока, 30 МБ кеша L3. Материнка має два M2 роз'єми, один NVMe-шний, один SATA-шний. В принципі, дуже достойна материнка. Для такого процесора прям ништяк. Охлаждать все це діло буде от така башенка на дві трубочки. ID Cooling SE903, по-моєму, якось так вона називається. SE903 V3. Просто дві трубочки, отака рівненька п'ятка в неї. За счет того, що Xeon має велику теплорозпределительну кришку саму, то тепло від нього дуже гарно відводиться. Реально, і таких, так скажем, двох трубок з головою вистачає. В піковому навантаженні температура в закритому корпусі не піднялася більше 57 чи 58 градусів, щось таке вийшло. Ну і так як у нас материнка подорожче, то звісно, що в материнки є 4 канал. Тому ми <clears throat> візьмемо вже 4 планочки по 8 оперативки. Це серверна DDR4 частотою 200, по-моєму, так, 200 частотою. І в нас буде працювати Quad Channel. Ідемо далі. Накопичувач. Класика. Терабайтний SSD, AliExpress, 1600 гривень. Терабайтний накопичувач. На сьогоднішній день для ігор це мінімалка, мабуть. І да, оперативка мені обійшлася в 4 планки в 1500 гривень з доставкою 1480, щось таке. Далі, блок живлення у нас новий, старий, добрий Кугар на 600 Вт. Новий, з магазину, без всяких там приколів. Входний фільтр є, сертифікат є, провода чорні в опльотки є. Так що, в принципі, як для бюджетного варіанта, прям дуже непоганий блочок.
Далі відеокарта, ви вже в курсі. Відеокарта буде використовуватись, як і в прошлому відео. Я вважаю, це топ за свої гроші, крутішої карти за такі гроші не купити. Три вертушки, отлічні температури, 8 ГБ DDR6 пам'яті, 256 шина. І, в принципі, все це вкупі показує дуже непогані, так скажемо, ігрові показники. Зараз я вам ще покажу корпус. Ще раз наголошую те, що хотілося людині, щоб виглядало це дорожче, чим є насправді. Тому був куплений, ну, я вважаю, як для цієї збірки, доволі дорогий корпус. Це все можна було в дешевший поставити. Але як захотіла людина, так і буде. Ну і, звісно, до самого корпуса. Корпус вартував з доставкою 2250 гривень. Я вважаю, це топ за свої гроші корпус. Того як на борту в нього вже є 4 вертушки і одна із них 200 мм. Спереду в нас на вдув 200 мм є вертушка. Наголошую, що всі ARGB-шні. Що ми маємо? 200 спереду на вдув і 320 на видув. Є всі отвори під материнську плату, під кабель менеджмент, є отвір під кабелі відеокарти, є в нас таке віконце під блок живлення. Ну, не знаю, це гарно <laughs> чи погано, не знаю. Кому як. А саме головне, чого я вважаю топ за свої бабки, того як я купляв не один раз багато корпусів, і навіть за 2000 плюс гривень в корпусах немає контролера. Не підсвітки, не самих вентиляторів. Тобто, купуючи корпус за двушку, ви мали ще докупляти контролер, як би це не було. А на сьогоднішній день зараз сходити, наприклад, в будь-який з магазинів і купити контролер, це коштує 3-4 сотні гривень, і ви маєте доплатити. Ні. В цьому корпусі, до речі, корпус називається Tuya Gaming Turbo. В цьому корпусі вже є свій контролер на живлення вентиляторів, на ARGB-шну підсвітку. Все тут є. На 4 вертушки, тут все розраховано під його. Одна кнопка, яка йде на передню панель, яка міняє режими підсвітки. Все, що тут треба, це підключити SATA живлення до контролера. Все. Для кабель менеджмента тут два пальця є, тобто тут нормально можна вкласти кабелі.
Ще покажу його в включеному виді. Так, ну і давайте трошки робочого процесу вам покажу. На материночці ключ. Ось тут. Тут є ключик, щоб не путати. На процесорі теж є ключ. Не знаю, комусь це буде корисно, не корисно. Але подивитесь сам процес. Відкриваємо сокет. І обережненько, обережненько ставимо процесор. На процесорі теж є, блін, де він фокус, то я не знаю. Теж є ось ключик, і його треба поставити без різких рухів. Потихеньку процесор ставив. Трохи його так пошатали. І все, і закриваємо. Є, проц ми поставили. Так, ставимо перехідне кільце. Воно вже з материнкою в комплекті йде. Достатньо, в принципі, закрутити, від руки буде. Тут навіть не треба тягнути там викруткою, просто від руки закрутив і все. Ну і все, в принципі, наносимо термопасту. Контент 18+. Обережно. <laughs> Ось так нанесли термопасточку рівненьким слоєм. Все, що лишилося, можна <laughs> на п'ятку кулера. Все, і встановлюємо охлад. Тут дві защолки є, які ми маємо ці металеві вуха поставити в ці защолки. Чіпляємо спочатку з одної сторони, потім з другої. Раз, з одної сторони почепили і трохи зусиль, і все, і сажаємо другий. Все дуже просто. Охлад встановлений. Ховаємо шнурочок, щоб його не видно було, щоб воно гарно все це виглядало. Ось так ми поставили охлад. Тепер черга пам'яті. Встановлюємо всі 4 слота, забиваємо пам'яттю. І ставимо SSD-шечку. Ставимо SSD. Чим кайфова SSD-шка M2, да, поставив, ніяких не проводів не надо, нічого, просто кайф.
Все, в принципі, стенд у нас уже зібраний. Тепер перейдемо до установки в корпус, встановлення блока живлення і кабель менеджмента. Ще там трошки вам покажу. Ну що, ребятки, ось такий компік получився. Ось так він виглядає всередині. Ось такий вийшов кабель менеджмент. Ну а я в свою чергу буду радий лайку, коментарю, кожному перегляду. Побачимось в нових відосах. Бажаю вам всім мирного неба, щастя, здоров'я і багато племінників. На все добре вам, бразерси.